Про тимчасовий захист і людей, які досі щось думають, ще не визначилися, чи їм треба, чи ні. В мене ледь не кожного дня де спілкування з українцями, які хто де, хтось десь ще в Україні, хтось там в Польщі, хтось там в Канаді, в США, де щось. Я бачу, багато з цих людей досі думають, що в них ще є час подумати, пообирати, щось там визначитися. І я вважаю, що це дуже велика помилка. Бо часи, коли можна було поїхати перший рік війни у Польщі, потім в Португалію, не сподобалося, потім знову в Польщу, потім в Канаду, всі, перепрошую, поперлися в Канаду, не у всіх вийшло, поїхали в США і так далі. Це вже в минулому. Зараз вже час, коли цей потяг, якщо ще не уїхав, то вже майже від'їжджає. І хто на якому стільці сяде, там він і буде їхати надалі. Або взагалі ризикує залишитися просто на цьому, да, на цьому там пероні, на вокзалі і нікуди не поїхати. Тому, будь ласка, якщо ви досі обираєте країну, досі там маєте ще short чи long list цих країн, де ще можна пожити з захистом, бо його дають і тут, і там, і де, і де ще. Це вже в минулому. Якщо ви досі обираєте, обирайте скоріше. Якщо це Португалія, нехай буде Португалія. Якщо це, якщо це не Португалія, нехай буде не Португалія. Бо одного дня ви ризикуєте, і це вже з кожним днем ця перспектива все ближче.